Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І я вас познайомлю ще з однією українською народною казкою. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке казка. Казка – це вигадана фантастична історія. Казки виникли ще в давнину, коли люди збиралися біля вогнища і розповідали один одному різні історії. А про кого наша сьогоднішня казка? Я пропоную вам відгадати загадки. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця, правильно. Наступна загадка. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Так. Сьогоднішня наша українська народна казка називається «Хитрий їжак». Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. «Добрий день, їжаче», – відповідає їжак. «Доброго здоров'я! Ходи разом зі мною у виноград». А він каже: «Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток, можем попасти в біду». А я, каже, не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сільце. «Ей, каже, їжаче, братчику, рятуй!» «Ой, ні, не можу, бо я казав, що не знаю. Та ти ж мені відповідала, що маєш школу закінчену». «Ой, каже, я зі страху геть усе забула». Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. «Нічого, каже, не роби, лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою, і, може, ця штука удасться».
Заходить господар, став над лисицею і каже: Ой, шкода, що я не був чотири дні у саду, вже й смердить. Узяв одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знов у виноград, іде через їжакову нору і знов кличе його у товариство на виноград. То ти забула, що з тобою було? Ходи, ходи. Наїлися вони знов винограду, та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку. Ей, каже, сестричко, лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. Ну, чим я тобі допоможу? Я тобі не допоможу нічим. Та йде геть. Рятуй, бійся Бога. Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. Сестричко, дуже гарно ми жили. Ходи, хоч попрощайся зі мною. Повернулася лисичка, обійнялися. Ой, каже їжак, поцілуємося обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде. І лисиця вивалила язик, хоче їжака поцілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами, так, що учуяв господар та й прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сільця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував. Вам сподобалась казка? А про кого вона? Про їжака та лисичку. Діти, їжак він який? Він добрий. А лисичка яка? Хитра, лукава, зла. А як ви думаєте, чому ця казка називається «Хитрий їжак»?
Бо саме їжачок своєю хитрістю врятував життя лисиці і своє. Діти, якщо вам сподобалась ця казка, я пропоную вам розповісти своїм друзям. А допоможе вам в цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів. На все добре, до побачення!